Як ми всі знаємо, на жаль, місто буча страшно постраждало від російської агресії 22-му році, і які процеси відновлення відбудаються в цьому місті, і як ви працюєте також з громадами, щоб вилікувати ті травми, які завдала ця агресія? Так, я продовжу. Uh, те, що сказав Роман Ващуко, що ми вам ви нам потрібні на місцевому рівні, тому що те, що я бачила в Бучі Вірпіні в двох містах, де була дуже жорстокі бойові дії, це була битва за Київ в лютому березні 22-го року. Ми побачили такий великий рівень руйнування. Навіть зараз, через 2,5 роки, ірпін ще все ще відновлюється і відбудовується. Наприклад, 40 багатоповерхівок були повністю знищені. і ніхто ще не розпочав їх будувати. Чому Тому що у нас не лише не вистачає ресурсів, але й у нас не вистачає менеджерів проєктів, які могли би допомогти міській раді, запросити донорів провести переговори з партнерами, працювати з великими компаніями і міжнародними донорами. здійснюючи фандрейзинг для цієї відбудови отже, ми бачили окупацію лише протягом одного місяця в березні 22 року. І все ще нам потрібна зовнішня підтримка тривала підтримка для повноцінного, нормального відновлення. Можете собі уявити, яка ситуація в Херсонській області чи в Харківській області, де та кожного дня піппіддаються обстрілими бомбардуванням. Адже цей е, запит на належних менеджерів є величезний, і ви саме те покоління, від якого ми очікуємо роботу не лише в глобальному сенсі в плані євроінтеграції, але й на місцевому рівні. Ми будемо дуже вдячні тим, хто зміг би приєднатися до місцевих команд і допомагати нам. Я вам розповім свою історію. Я відповідала за цифровізацію в Учанській міській раді двадцять другому році з січня 22 другого ми працювали над планами розумного міста цифрових інструментів як запровадити їх І це було не таке вже і цифрові питання тому що найбільш цифровий інструмент який ми використовували в раді це вайберчат і треба було перетворитися в Аберчат на звичайну систему CRM. Я провалила свою місію, тому що замість цифровізації ми працюємо над відновленням міста без електрики, газу, підвозопостачання. Це те, з чим нас залишила російська армія після місяця окупації. Ми працювали з цифровими. Базами даних захоплених в полон цивільних російськими солдатами, які все ще знаходяться в російських в'язницях і на окупованих територіях України. Ми оцифровували бази даних людей, які загинули, щоб визначити. Причину їхньої смерті і допомогти слідчим з'ясувати, хто це зробив, і покарати злочинців. Отже, це дуже інше було від того, чого ми збиралися робити до вторгнення, але це робота, яку нам необхідно було зробити. Зроб я можу сказати, що зараз я залишила свою посаду заступника Мера Бучу і працюю з місцевим неврядову організацією. Інститут став громад, і ця неврядова організація заохочує. Менеджерів проєктів, створює групу менеджерів проєктів, щоб допомагати таким громадам, як Бучерпінь, Гостомір з Бородянка, які найбільше постраждали в Київській області, щоб допомогти їм відновитися. Ми також провели дослідження того, як через два роки після початку процесу відновлення наших громадах бізнес працює. І ми з'ясували дуже цікаві речі. Бізнес живий, бізнес функціонує, і номер, позиція номер один і номер два займають не будівельний бізнес як до вторгнення повномасштабного а й технології, інформаційні технології IT, і запит на технології і на технологічні рішення величезний в наших громадах. Я хочу додати ще одну важливу річ: те, що ми також бачимо в місцевих радах багато молодих людей, які знають англійську мову і можуть вести переговори з донорами. Звичайно, зарплата не така висока, як в бізнесі, але це інвестиція в країну і ми бачимо, що Молоді люди, які повертаються з німеччини Польщі після того, як вони евакуювалися туди, беруть більшу відповідальність за відновлення, і це дуже важливо, і це нас надихає. І ми вважаємо, що разом. And that's more your that і скоріше ваше покоління ніж наше стане е, за справедливість, за належне відновлення і мабуть, розвиток на рівні громад. Буча і Ірпінь стали відомими. Наприклад, я зустрічалася з Боно із Юту в рамках делегації е, до бучі. Ми зустрічаємося з різними офіційними особами, як і колишній генеральний секретар НАТО, і нинішній генеральний секретар НАТО Кібучу, принцес з Великобританії. Наш регіон відкритий для світу, і ми думаємо, що це, це відкриває великі можливості для роботи на місцевому рівні. І я. Вважаю, що ви в нас повірите і приєднаєтеся до місцевих команд заради своєї майбутньої кар'єри також.